На побачення з вами чудовий жіночий колектив, лауреата всеукраїнських та міжнародних фестивалів, гурт «Роксоланія» з Києва. Зустрічайте, будь ласка, цих чарівних усміхнених дівчат. Вірші народні, музика Оксани Гонгарди, «Мамуню», гурт «Роксоланія».
Там на горі димно, а на серці дивно, щось мамило, з вечора не видно, не видно, не видно, чогось не видати, коло перелазу два слідочки знати, ой, мамуню, не займай, мого серця не чіпай, покохала козаченька, хочу бути з ними край. Ой, піду я піду, вишневий садочок, та й зірву я зірву, з калини листочок, та й зірву я зірву, з калини листочок, прикрию, пристелю милого слідочок, ой, мамуню, не займай, мого серця не чіпай, покохала козаченька, хочу бути з ними край. Ой, мамуню, не займай, мого серця не чіпай, покохала козаченька, хочу бути з ними край. Прикрию, пристелю, щоби не видати, щоби не уздріла тих слідочків мати, щоби не уздріла тих слідочків мати, бо якщо прознає, двох нам не гуляти. Ой, мамуню, не займай, мого серця не чіпай, покохала козаченька, хочу бути з ними край. Ой, мамуню, не займай, мого серця не чіпай, покохала козаченька, Хочу бути з ними край, хочу бути з ними край, хочу бути з ними край, хочу бути з ними край.
Гурт «Роксоланія».
Темна ніч, полум'я свіч, із темноти двоє облич дивляться в ніч, дивляться в ніч. М-м-м. Дві зорі сяють вгорі, сяють лиш нам, аж до зорі, аж до зорі сяють вогні. Це чудово, що я нині тільки твоя, я і ти ця ніч, з нею ми віч на віч. Як чудово, що ти поруч будеш завжди, ти, я і ця мить, що над нами летить. Ніч мине, день промайне, любиш чи ні, ти спитаєш мене, а я знаю одне, знаю одне. М-м-м. День і ніч, полум'я свіч, радість наших щасливих облич, зоряний час, все це для нас. Це чудово, що я нині тільки твоя, я і ти ця ніч, з нею ми віч на віч. Як чудово, що ти поруч будеш завжди, ти, я і ця мить, що над нами летить.
Це чудово, що я нині тільки твоя, як чудово, що ти поруч будеш завжди. Це чудово, що я нині тільки твоя, як чудово, що ти поруч будеш завжди. Це чудово, що я нині тільки твоя, я і ти ця ніч, з нею ми віч на віч. Як чудово, що ти поруч будеш завжди. Ти, я і ця мить, що над нами летить. Це чудово, що я нині тільки твоя, я і ти ця ніч, з нею ми віч на віч. Як чудово, що ти поруч будеш завжди. Ти, я і ця мить, що над нами летить. Це чудово, що я нині тільки твоя, я і ти ця ніч, з нею ми віч на віч. Як чудово, що ти поруч будеш завжди. Ти, я і ця мить, що над нами летить.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе обпече. Тільки родина у прикру хвилину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька до сина, від матері доні добро передам.
Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям. В морі спокуси є хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає і жовкне і гине, вітром розноситься ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям. На-на-на, на-на-на, на-на-на-на, на-на-на, на-на-на, на-на-на. Родина, родина, від батька до сина, від матері доні добро передав. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна з глибоким корінням, з високим гіллям. З глибоким корінням, з високим гіллям.
Жінка єдина, яка бере участь у цьому журі. І це ваша добра знайома, співачка, яка стала уособленням сучасної естрадної пісні, співачка, яку знають в усьому світі, народна артистка України, народна артистка Молдови, неперевершена Софія Ротару.
Я хочу пожелать всем исполнителям, и, и тем, которых мы прекрасно знаем и любим, и молодым исполнителям счастья. Я хочу им пожелать удачи, много-много хороших песен, хорошего настроения, доброго э, зрителя. В общем, всего им самого-самого доброго.
Ротару!
С праздником вас, с праздником прекрасной украинской песни! Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а під жене стару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. І вчора в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Спасибо, спасибо. Râul buitor, mie dragul meu, dar mai mult ador ochiul lacului, nu te supăra, tu iubitul meu, că rămân așa, cum am fost mereu romantică. Mie tristețea și inima romantică, căruntețea și lacrima romantică, singurea sau cu dragostea romantică, voi rămânea romantică. Mie tristețea și inima romantică, căruntețea și lacrima romantică, singurea sau cu Dragostea romantică voi rămânea.
Спасибо, спасибо, мои хорошенькие, ваши аплодисменты. Спасибо большое. Да.
Ти вернешся колись той перший день, ти вернешся і все згадаєш знов. Я хочу, щоб збулись слова пісень, я хочу, щоб збулась любов. У тебе любов одна, у мене любов одна, крізь роки веде вона у той найперший день, у щастя своя струна, у долі своя весна, хай буде завжди вона в полоні у пісень. Нехай ще зима, та все одно я двері відчиню своїй весні, і щастя прилетить в моє вікно, і сонце принесе мені. У тебе любов одна, у мене любов одна, крізь роки веде вона у той найперший день, у щастя своя струна, у долі своя весна, хай буде завжди вона в полоні у пісень. У Щастя своя струна, у долі своя весна, хай буде завжди вона в полоні у пісень, в полоні у пісень.
Шановні добродії, прозвучала безсмертна пісня Володимира Івасюка на вірші Богдана Стельмаха «У долі своя весна». Першою виконавицею багатьох пісень Володимира Івасюка була Софія Ротару. Шановні добродії, мені приємно повідомити вам, що за рішенням художньої ради фестивалю «Пісенний вернісаж дев'яносто чотири» за видатний внесок у розвиток української естрадної пісні дипломом лауреата нашого фестивалю нагороджується Володимир Івасюк. Цей диплом буде передано у його музей у Чернівцях. За видатний внесок у розвиток естрадної пісні України дипломом лауреата нашого фестивалю нагороджується незрівнянна Софія Ротару.
А зараз, дорогі друзі, я з великою приємністю запрошую на сцену голову Київської міської ради народних депутатів Леоніда Косаківського.
Дорогі друзі, сьогодні ми з вами були присутні на прекрасному святі пісні. Завершився, на жаль, пісенний вернісаж дев'яносто чотири, але я хотів би від всіх присутніх в цьому залі висловити щирі слова подяки всім тим, хто готував це свято, всім учасникам цього прекрасного свята, всім тим, хто зробив його для нас можливим. І та атмосфера, яка сьогодні панує в залі, свідчить про те, що такі свята необхідні, і ми надалі будемо робити для вас, дорогі кияни.
Цей вернісаж зібрав на сцені Палацу культури України сузір'я наших відомих імен. Але і він виявив нові таланти. Я думаю, що цей вернісаж стане доброю ознакою для них, і вони будуть мати прекрасне творче майбутнє, наші молоді, талановиті виконавці. Але пісенний вернісаж дев'яносто чотири має ще одну особливість. І я би не перебільшив, якби сказав, що ця подія стала окрасою цього фестивалю. Вперше за багато років художнє журі фестивалю очолила славетна співачка чарівна Софія Ротару. Я думаю, що це добра традиція, яку ми започатковуємо, і я думаю, що Софія Ротару і надалі буде здійснювати шефство над цим фестивалем, і він буде мати велике майбутнє. Я хотів би від всіх киян, Софія Михайлівна, привітати в нас, вас в нашому чудовому місті. Побажати, щоб ми надалі могли з вами частіше зустрічатися. І на відзнаку цієї зустрічі дозвольте вручити від Київської міської ради пам'ятний подарунок і наші квіти.
І ще, дорогі друзі, квіти від президента України Леоніда Кучми і голови Київської міської ради народних депутатів Леоніда Косаківського. Всім нам!